Всім привіт! Чому потрібно вибудовувати правильні звички? Тому що стара звичка – це старі результати. Нова звичка, правильна, це нові результати. Якщо, наприклад, ви маєте таку звичку, що ви не чистите зуби два рази на день, не користуєтеся ниткою, тоді у вас проблеми із зубами. Якщо у вас звичка не мити руки перед їжею, тоді у вас можуть бути проблеми із шлунком, або у вас може бути якесь обсипання, або якась алергія. Тоді ваша погана звичка породжує погані результати. Якщо ви не чистите своє взуття, за ним не доглядаєте, і це є поганою звичкою, тоді у вас псується часто взуття, яке потрібно купляти нове. Виходить, що нова правильна звичка породжує нові правильні результати. Стара погана звичка, вона породжує старі результати. Тому якщо ви хочете мати гарні результати, вибудовуйте нові правильні звички. Звичка, вона працює на вас. Якщо ви її добре вибудували, то вам не потрібно відслідковувати свої дії, робити якісь нагадування собі, як треба діяти. Ви дієте автоматично і автоматично правильно, і це призводить до правильних результатів. Бажаю вам вибудувати всі необхідні правильні звички, які ви собі плануєте, і отримувати гарні правильні результати. Дякую за увагу, хай щастить!